Виконуємо номер шість крапка двадцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. У трапеції А Б С Д кут А додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Визначте вид трапеції. Приступаємо до виконання. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. За умовою у нас кут А додати кут С сто вісімдесят градусів, А Б С Д трапеція. Я не записала вид трапеції, а ви знайдемо градусну міру кутів А і Д, а потім зробимо висновок про вид нашої трапеції. За властивістю трапеції сума кутів, що прилягають до бічної сторони, сто вісімдесят градусів. За властивістю трапеції кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів і кут С додати кут Д дорівнює також сто вісімдесят градусів. Також за умовою кут А дорів... кут А додати кут С дорівнює сто вісімдесят градусів. Виразимо кут Д і кут А. Кут Д буде дорівнювати сто вісімдесят відняти кут С. А кут А з другої рівності, кут А дорівнює також сто вісімдесят відняти кут С. Як бачимо, праві частини наших рівностей рівні, тоді будуть рівні і ліві частини. Тоді кут А дорівнює куту Д і трапеція рівнобічна. За ознакою. Бо ознака рівнобічної трапеції, якщо в трапеції кути при одній основі рівні, то трапеція рівнобічна. Номер шість крапка двадцять чотири із підручника Геометрія вісім та номер чотирнадцять крапка двадцять чотири з підручника Математика вісім виконано. Допишемо ще відповідь А, Б, С, Д рівнобічна трапеція.